Корупційний бій, в бій з українською корупцією. Друзі, з фронту і в корупційний бій. В бій з українською корупцією. Чому ми так зневажаємо наших героїв? На сьогодні буде дещо філософський ефір. Я давно його хотів записати і хочу поділитися своїми думками і оцінками, своїми думками, які охарактеризовують сьогоднішню ситуацію, які мене лякають. Ми дуже багато чуємо від різних рупорів, що повернуться хлопці з фронту, наведуть лад. Я особисто бачу очікування українського суспільства, що хлопці, які за довгі роки боротьби на фронті повернуться і виправлять все те, що нагромоздилося в нашому суспільстві. Оці меседжі, що у владі повинні бути тільки військові, вони мене і розчаровують, і лякають. Лякають тим відношенням до хлопців, які вже і так дуже багато приклали сил і в своїх зусиллях віддали свої роки життя у боротьбі за нашу державу. І зараз знову є очікування чи запит суспільства, що от вони підуть у владу і вони наведуть порядок. Ну, по-перше, друзі, ми ж з вами очікуємо, що наша влада в Україні, нарешті буде слугувати українському суспільству, українській нації, українському народу і українській державі. Так, на сьогодні і до сьогоднішнього дня, впродовж ніж більше 30 років так званої незалежності, так званої, тому що я вважаю, що незалежними ми, на жаль, ніколи не були, то ми були під Росією, зараз під іншим зовнішнім управлінням, але менше з тим. Так от, всі впродовж ці роки ми не мали влади, яка опікувалась би потребами громадян. Ми справді мали надбудову, яка паразитувала. І знаходження у владі – це була причетність, твоя причетність до когорти обраних, так званих обраних в лапках, які отримують різного роду преференції, незаконні преференції, чи деколи навіть закріплені за чинним законодавством у порівнянні з іншими громадянами. Тобто це паразити. І паразитарною стала наша влада. Наші депутати, очільники міністерств, відомств, мільйони клерків, які прагнули піти у владу, щоб там збагатитися. Тому що знаходження у владі – це завжди була можливість вичавити, відібрати, поділити. Ніхто нічого не генерував. Ділили те, що було створено за часів Радянського Союзу, дограбовували, що ще не вкрали попередники, віднімали, віджимали у бізнесі, створювали різного роду корупційні схеми, щоб вимивати гроші з бюджету, який наповниться за рахунок наших податків. І тому у владу пнулася вся ця когорта нелюдів, цих всіх покидьків, цих всіх блазнів, цих всіх злодіїв. І тому і на сьогоднішній день знаходження у владі – це можливість заробляти, гроші, як вони кажуть, заробляти, фактично крадучи, обкрадаючи народ. Але я переконаний, що після цієї страшної, жахливої, довготривалої війни з східним ворогом, з московським окупантом, ми будемо створювати інше суспільство. І державна служба повинна стати тою службою, яка буде стояти на засадах інтересів кожного українця. І знаходження в цій державній службі чи на державних посадах – це буде виклик і жертовна робота. Повинно так бути, викликом і жертовною роботою. Це люди, які повинні бути підзвітні, які люди повинні бути підконтрольні. І моя позиція, що будь-хто, який йде на державну посаду, на державну службу, повинен давати в присязі окремим абзацом дозвіл на дослідження будь-ким, будь-коли всіх деталей його особистого життя і деталей життя їх, його рідних і близьких. Щоб не можна було на тещу, на коханку, на дітей записувати статки, які він награбував з державного бюджету. Це має бути прозора публічна діяльність. Це має бути жертовна діяльність, тому що ти, йшовши на таку державну посаду, незалежно від її рівня, ти вже стаєш винним українському суспільству, українському народу, який тебе утримує. І ти повинен звітуватися, так, в якійсь мірі принижуватися, тому що ти слугуєш, ти слуга. І таке має бути суспільство з такою владою. А заганяти у ті лищата військових, які і так поневірялися, і казати, що от вони підуть у владу і самі все наведуть порядок, а ми далі будемо сидіти, нічого не напрягатися, за нас все військові зробили. Не ті військові, військові ж теж є різні, одні там в тилу, одні на фронті. От ті, що на фронті, вони повернуться, наведуть лад, будуть розбиратися з корупцією, будуть розбиратися з усім. Ні. Ці люди, які були на фронті, які, як то кажуть, побачили смерть своїх друзів, відчули на собі всі страшні моменти війни, поневірянь, вони заслуговують на шану. Вони повинні бути в якихось наглядових контролюючих органах і бути таким, знаєте, дамокловим мечем над бажанням певних осіб, які прагнуть у владу, не дай Бог вчинити корупційні якісь діяння. Я особисто для себе розумів, і я особисто не хочу йти в владу, тому що я розумію, що якщо ти підеш у владу, а мені совість не дозволяє бути і там красти, я завжди був білою вороною, коли у тих чи інших державних інститутах я воював і скільки міг з цими схемами злочинними і з цими схемщиками. Я був білою вороною, я розумію, що йшовши в владу, ти повинен працювати на народ. Ти не можеш спокійно дивитися на біду людини, чи на поневіряння, на її недоїдання, недосипання. Ти повинен працювати 24/7. І це жертовність. Це жертовність заради майбутнього країни, заради майбутнього української нації. То чому ж так все наше суспільство хоче, щоб от військові пішли, і вони підуть і там наведуть порядок?
Щоб не вийшло, що під цими гаслами, які зараз розповсюджуються, я думаю, владою, влада не розглядала для себе інший сценарій, коли справжні військові покалічені, пригнічені, психічно травмовані, будуть відкинуті на сторону, а нам запропонують політичні проекти, куди насунуть чергових гаврилюків, так званих козаків-гаврилюків, які нічого не розуміють, нічого не знають. Ну так, вони ж наче мають квиток учасника бойових дій, на чолі з Тищенком, який теж хизувався, Коля Котлета, що в нього теж, виявляється, є посвідчення учасника бойових дій, бо він закон писав. Якщо це для цього готують суспільство, ну то це взагалі буде черговий розводняк. Як нам впарили слуг народу по наслідкам серіалу, так тепер розказують іншу історію. Ще раз підкреслюю, влада – це відповідальність, влада – це жертовність. Так повинно бути для процвітання української держави. І тільки люди жертовні повинні туди йти. Вони тоді повинні йти, вони працювати, якщо потрібно, вони повинні захищати. А у нас, дивіться, сьогоднішня ситуація. У нас захищають ФОПи, токарі, пекарі, фермери, а державні службовці всі під броню. А поліція захищає владу, а силовики захищають владу. Мали наче збройні сили, а ці збройні сили зараз всі в ТЦК заганяють, і вони великі герої. А пакують мирних людей, і вони самі зараз на фронті відстоюють нашу незалежність. Так от, можливо, нас готують до цього. Така сама ситуація з жінками. Адже у нас же ж немає сегрегації по статевій ознаці. То як тоді з державними службовцями жінками? То мають тільки піти ті жінки, які на фронті, чи ні? Це, мені здається, що ці меседжі, що тепер у владу повинні піти тільки військові, це дуже небезпечні меседжі, які розповсюджуються владою, яка підготувала нам черговий політичний проект. Я говорю з багатьма справжніми захисниками, приведу ще приклад пана Олександра, який лежав зі мною в лікарні. Після страшних операцій, боже, там людини вже живого місця не залишилося. Я його спитав, ну чому ви не хочете принаймні публічно свою позицію писати, блоги у владу? Ні, справжні герої, які відчули, вони не хочуть у владу. Вони хочуть миру. Так як я не хочу у владу, я хочу бути підприємцем. Мені зручно підприємцем. Тому що я розумію, що будучи у владі, я повинен буду працювати 24/7, не бачити своїх рідних, близьких, я повинен бути жертовний. І за кожну копійку, якщо отримується з бюджету, я повинен відзвітуватися, куди її витратив. А можливо, і цю копійку від себе відірвати і дати тому, кому її не вистачає. Тому, вибачте, тих хлопців, які вкалічені, понівечені з фронту, зараз кидати в ті жернова, щоб вони там гризлися з тою корумпованою кодлою, це неправильно. Ми повинні як суспільство самі домагатися змін і тепер робити так під прискіпливим оком героїв, які віддали частину себе для майбутнього України, змінити цю країну. А не чекати, що хтось до нас прийде. Спуститься Ісус Христос, все порішає. Прийдуть хлопці з фронту, підуть у владу і там все порішають. Я боюсь, туди таких і не допустять. Туди допустять покидьків, я ще раз кажу, або маріонеток. Я ще раз кажу, подивіться, ТЦКшники, їх теж там у відрядження на пару днів відправлять, вони отримують учасника бойових дій. І все, і будуть вони. Так як після Другої світової. Головні учасники парадів завжди були НКВДісти, ті, що в загоронних загонах з кулеметами, з автоматами йшли попереду хлопців, які гнали трьох на одну рушницю. От вони потім, вони з нормальною психікою, з такими холеними мордами були учасники всіх парадів. Так і зараз нам можуть готувати майбутнє, коли псевдогероїв, різного роду тиловиків, військових, які професійно для себе обирали шлях військового, але чомусь вони не знаходяться, сидять в штабах іде, будуть видавати нам за справжніх героїв, будуть просовувати владу. І вони будуть слугувати олігархам, які вже більше 30 років грабують Україну і українців. Тому до цього треба відноситись дуже обережно. Всі гасла мають бути виважені, всі гасла мають бути помірковані, тому що гасел дуже багато нав'язано нам неправильних. Починаючи з гасла «Все буде Україна, слава Україні», славу треба воздавати героям, тим людям, які заслуговують на славу. Тому що в нас в Україні і українцями називаються багато покидьків, які призвели державу до такого плачевного стану. І славу Україні, я, наприклад, завжди говорю, слава героям України. Тому що мене цікавить славити героїв, а не надбудову, яка, на жаль, не слугує зараз інтересам української нації, яка призводить до втрати українського майбутнього. Тому важливо славити героїв, важливо шанувати героїв і робити їхнє життя кращим, а не вішати на них усе і казати, що ще прийдіть і ще наведіть тут порядок, бо ми самі от нічого не хочемо робити. Ми сидимо, ми там максимум щось пару лайків поставимо, а ви прийдіть у владу і наведіть там порядок. Ні, суспільство має бути зорганізовано, і ті, хто зараз не воюють, мають зорганізовуватися для того, щоб у мирний спосіб змінити владу і змінити владу по своїй суті, а не тільки по наповненню. Щоб влада слугувала народу. А це жертовна, щоденна робота, не покладаючи рук, в ущерб своїй сім'ї і своєму особистому майбутньому. Так повинно бути, як на мене. Якщо ви згодні з моєю позицією, то буду радий, якщо ви підтримаєте коментарем, вподобайкою чи перепостите. Якщо ж ви маєте відмінну точку зору, поясніть мені, тому що я чую ці гасла, які мене лякають, які мене наштовхують на думку, що нас чергове розводять, нами маніпулюють. Все буде Україна. Допоки Українцям нема чим пишатися. Ми можемо пишатися тільки українськими героями, тому що ми не здобули потужну державу, якою шанують в світі. Ми не здобули потужну економіку. Ми самі не можемо навіть оборонятися без зовнішніх партнерів. Так, ми маємо неймовірний скарб героїв, які жертовні пішли зараз самовільним покликом на фронт. Оце єдине, тому треба славити героїв. А щоб все було Україна, ми маємо ще здобути Україну сильну, потужну і потім кричати «Слава Україні!». Хоча на місце я ставлю особистість і буду ставити особистість людину, тому що з людини починається сім'я, громада, суспільство і потім лише держава. Не треба перевертати все з ніг на голову, не ведіться на ці маніпуляції. Слава героям України, слава жертовним людям, які своїм прикладом вказують напрям майбутнього прогресивного життя української нації. Гуртуємося, єднаємось, поширюємо ідеї, не ведемося на пропаганду, тому що це всі кальки і шаблони, які у нас відводять в сторону і дають можливість створювати різного роду підґрунтя для зловживань. Чекаю ваші коментарі чи заперечення або підтримку перепостами, лайками і схвальними відгуками.